Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, Шойгу запросив командирів Вагнера для робочих питань. За даними телеграм-каналів, вони зустрілись в польовому таборі в Гомелі. Всіх командирів розстріляли Еф Ес Бе та Ка Ге Бе. Це була засідка, всі офіцери Вагнера загинули, зараз поставлять лояльних до режиму. Зокрема, загинув командир Шах. Ще один наближений до Пригожина офіцер, першочергово стріляли в нього. Операцією керував особисто Шойгу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час політичне керівництво Росії хоче до середини вересня дві тисячі двадцять третього року відправити більшу частину найманців Пе Ве Ка Вагнера до Африки. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Всіх лояльних і ті, хто не будуть бунтувати, бунтарів зачистити. За задумом Росії, вагнерівці залишать Білорусь та переїдуть до Нігеру, Лівії, Судану, Малі, Цар та Мозамбіку. В усіх цих країнах Кремль має свої колоніальні та геополітичні інтереси та підтримує або хунту, або заколотників. Натомість менша частина найманців залишиться інструктувати спецпідрозділи Ем Ве Ес Білорусі для протидії можливому заколоту проти Лукашенко, або підпише контракт з Міністерством оборони Ер Еф на війну проти України. В той же час похорони глави Пе Ве Ка Вагнера пройшли у Санкт-Петербурзі в закритому режимі, та це страх Владимира Путіна перед покійним Євгенієм Пригожиним. Про це двадцять четвертому каналу заявив політолог Олег Саакян, зауваживши, що тепер бункерний дід боїться примари ватажка найманців, яку може підхопити будь-хто інший. До слова, літак Євгенія Пригожина розбився двадцять третього серпня. Пригожин створив прецедент. Ситуація з його ліквідацією – це не був крок сили. Це було розв'язання проблеми заднім числом. Проблеми, яка вже створилася і загнала Путіна в цугцванг, де було два поганих рішення, зауважив Саакян. Одне з них – залишити ватажка найманців живим, мовляв, гірше, ніж революція, яка не вдалася. Може бути революція, яка не дійшла свого піка. Адже заколот, який починав Пригожин, обірвався. Тому політолог переконаний, що буде другий акт цієї історії. І у вигляді ватажка найманців він був би ще складніше для російського диктатора. Рішення ліквідувати главу Пе Ве Ка Вагнера теж було поганим для бункерного діда, вважає Саакян. Адже кухар Путіна був частиною еліти, яка наближена до бункерного діда. Відповідно, це меседж всім іншим, що недоторканих немає. Консенсус, на якому будувався путінський режим, поломаний. Путін – це не Сталін, сказав політолог. Режим російського диктатора не побудований людьми, які пройшли бандитизм, заколоти чи боротьбу. До влади прийшли співробітники спецслужб, люди, які вміють інтригувати, будувати різні схеми. До того ж, це і купа крадіїв, які розкрадають те, що належить росіянам. Тому він, режим, будувався на принциповій безкарності еліти, на тому, що Путін гарантує цю безкарність. Вбивши Пригожина, Путін вступив у порожнечу, сказав політолог. Так, у російських еліт з'явився страх, який буде їх мобілізовувати шукати майбутнє після бункерного діда. Адже тепер є страх того, що президент країни-агресорки може будь-кого з них знищити. А ще, що цей процес на Пригожині може не зупинитися. У цих обставинах нині Пригожин – це не про Пригожина як фізичну особу, це про Пригожина як політичне явище, сказав Саакян.
Через те могили вагнерівців у Росії бетонують, а самого ватажка найманців ховають без почестей на півзакритому, безславному цвинтарі на околицях. Пригожин – це така сама безславна постать, тому нічого не порушено формального. Але ж путінський режим тримається виключно на неформальностях. І отут це дуже великий цвях у труну путінського режиму, наголосив політолог. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.